Вже є інтернет, вже все чотенько має йти, можна ігрову кімнату створювати. Зараз, якщо будуть бажаючі, погнали. Бо тоді я не міг створити, були свої приколи. Зараз можна створити ігрову кімнату, бо приколи які не було світла. Ви знаєте, що немає світла, це повна лажа. Так що пишіть, хто на що ігрової кімнати, я чекаю. Так. Поки чекаю, буду грати бої. Чекаю на... О, монах! Привіт! Оце вже лише тепер світло включили. Я так просто грав. Оце, ну, типа, світла не було, то я просто грав, качав АЕС. Це вже світло включили. Якщо є бажання, можемо робити ігрову кімнату. Діма, привіт. Діла норм, світло лише тепер включили. Я хотів з 10 починати оце все. В 10 почав, але грав на 3G інтернеті, просто я не міг читати, хто що пише. Тепер бачу, хто що пише. Всім привіт. Погнали. Хочемо ігрову кімнату, зробимо ігрову кімнату. Або, ну, в воді, там ще щось таке. Так що давайте, думайте. Будемо робити, не будемо. Я чекаю. Ну, я б хотів ігрову кімнату зробити. Я б ще вчора хотів. Вчора я, коротше, не знав, чого світло виключають, не це. Виявляється, це були екстрені виключення, так що. Ну, типа, графік був, але крім графіка ще екстрені виключення були. Тому в мене вчора лише щось получалося, зразу це світло виключали. Так що такі приколи. А у вас як справи? Монах, що ти кажеш насчет кімнати? Ти вчора написав, що без тебе щось не виходить в тебе. То я за то вже й не розпитував. До речі, ще такий прикол, я як переключаюся з такого інтернету на такий, у мене тупо все щось зависає. Не знаю, в чому прикол. Тупо зразу все лягає спати. Як воно працює. Ну і стрім зависає, і гра повністю, типу, перед цей самий. Не знаю, чому так. Так, ставте плюс 100 за ігрову кімнату.
Є пробиття. Пробили. Пробиття.
Монах мінус, поняв. Тобі арабая ще вигулювати, чи що? <laughs> А хто плюс? Ну, я сьогодні планував, кажу, ігрову кімнату замутити так. Хоч плюс-мінус 7 чоловік було. Така валіза. Ну, Артем, понятно, Артем цей. Артем на дистанційному навчанні зараз, його не буде. Арабай спить. <laughs> Певно, добре його покормив. Чи що він теж спить, а охороняти хто буде? А фугас що робить? А, то у тебе є два арабаї, я арабай молодий. А фугас по хаті льотає трохи чи ні? Головне, щоб фугас бігав. <laughs> Нормально. Я кажу, буде в мене котяра, я назву Фугас. Ну, нормально звучить. <laughs> Фугас сидить на плечах, ні? <laughs> Щоб арабаї його не чіпали. Бо в мене вдома були два кота, один Тесла був, а другий Чіз, то малий назвав. Він фотографував кота і Чіз, Чіз, то назвали Чіз. А Тесла, ну просто Тесла, це Тесла. Що у вас на голові сидить? Ага. А я кажу, буде наступний кіт, назву його якось так інтересно. З танків, як то кажуть, таку нормальну двіжуху придумаю. Цей, до речі, я грав вчора проти чувака. Чувак підписаний Нагібатор. <laughs> Це каже, або кота назвати Нагібатор, теж звучить прикольно. <laughs> Бо коли два в кімнаті арабая, то треба бути нагібатором, <laughs> щоб з двома собаками вижити.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Є пробиття.
Правда, щось той чувак не грав так, як нагібатор, грав поганенько, але підписався красиво. Фугас сидить на голові. Нагібатор. Ногібатор. Та, або ногібатор. А, то ти його знаєш, цього чувака, так? Він вроді не через дефіс, але. Ну, типу, може і так. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, сама фішка, коротше, прикола, що цей підписаний. Так, я ще так дивлюся, ну, типу, це ж була теж ігрова кімната, то вас не було. То я просто її створив, хотів це, як це сказати, хотів створити кімнату, зайшов на стрім, створив кімнату. Я думав, що я створю першу кімнату, а не буду збирати людей, що так більше людей знайду. Але вийшло, я крім того нагібатора більше нікого не цей.
Фішка ультра. Це, і я думав, кажу, як сказати, створю кімнату, люди побачать, що створена кімната, типа, і будуть заходити.
Зараз вони дізнаються, де мій жилет.
Ну, в кінцевому результаті я створив кімнату, ніхто не зайшов, один зайшов нагібатор, і то було неінтересно. А, хай буде зараз. Так що такі. То що ви кажете, ігрову кімнату ми не створюємо, так? Бо якщо не створюємо ігрову кімнату, то я ставлю телефон на зарядку і виключаю стрім, бо, ну, типа, піду поїм, щось там собі пороблю своє, бо я думав ігрову кімнату створювати.
Навідника зачепило. Стріляємо аби як.
Коротше, добренько тоді, я заряджаю телефон. Через годину зайду, може, пацани закінчать свої навчання і зробимо пізніше кімнату.
Файний постріл. Пробили броню.
Я якраз поїм, за тим часом телефон заряджу.
Броню пробито.
Бо в мене світла не було від 3 ночі. Кажу, мали включити в такій годині, вони не включили. Так що, Монах, якщо передумаєш, я в 12 годині почну стрім і типа попробую в 12 годин зробити кімнату. Я піду фармити срібло, бо треба багато кого відкупити. Ну, добренько, тоді давай ти фарм срібло, а я це.
Пробили броню.
До 12, коротше, телефон поставлю на зарядку, всі діла. Ну, ви поняли. У мене 12, вроді світла не було.
Гусениця може порватись. Танк знищено.
Ну, я ж зараз екстрені виключення, воно не виходить так, як ми хочемо. Я ж планував з 10 стрім вести, бачили ж, коли почав. Ну, коротше, якщо що, я в 12 знову почну стрім. Якраз телефон трохи заряджу один і другий. І в 12 почну стрім. Так що буде бажання, заходіть. Цей, поіграємо. Так, позабираю ці всі двіжухи. Ні, я ще преміум тут не хочу забирати, хай тут буде мені преміум. Потім, я не знаю, що тут купити. У мене 120 опита. Якого танка в мене тут нема, без поняття. Так, добренько, народ, давайте на 12 годину збираємося. У кого буде бажання на 12 годину. Буду в 12 робити ігрову кімнату. Так що все, всіх чекаю. Давайте до 12 години. Монах, тебе особливо, бо без тебе кімната, ти знаєш, не чувствується кімнатою. Це як то робиш затишок в кімнаті. <laughs> Добренько, все, давайте, пацани, до 12.